Здається, про Макдональдс ви вже все знаєте, але не скажіть, зараз перевіримо. Сьогодні ми будемо розбирати саме кришку Макдональдса. Поїхали! А навіть не дивлячись на кришку, ви можете згадати, які там слова написані. Давайте тепер розберемо, що ж саме написано на кришці кави. Перше слово caution – це обережно. Ви це слово можете побачити в метро на дверях. Contents hot – вміст гарячий. Push – штовхати. Схоже слово пушка. А ось pinch – це щипати. В нас є собака пінчер. Що вона робить? Вона не кусає, вона щипає. Тому і пінчук перекладається як той, що щипає. Далі маленьке слово lock. Ну, я думаю, що ви lock знаєте. Lock – це замок. Можна замкнути, закрити, а якщо ви хочете відкрити, ущипніть та штовхніть.